Що стосується інтер'єру нової моделі. Якщо придивитися, то дійсно можна знайти те, що дуже-дуже сильно буде нагадувати попередній S X чотири. Така сама центральна консоль, дуже схожа ка пе пе, але все ж таки трошки є зміни. А от що стосується центральної консолі, то тут зміни дуже суттєві. Перш за все, це дизайн. Так, воно зовсім по-іншому виглядає, зовсім по-іншому встроєно мультимедійний центр і зовсім по-іншому виглядають тахометр та спідометр. Навіть в базовій комплектації тепер є семидюймовий мультимедійний центр від Clarion. Що ж стосується комплектації джі ел ікс, тобто повної комплектації, то зараз тут доступний дев'ятидюймовий монітор від Pioneer. Окремо треба зупинитися на нових мультимедійних центрах. Так, в базовій комплектації він теж вже є, і камера заднього огляду теж присутня, але що стосується комплектації джі ел ікс, то тут вже функціонал набагато більший. Наприклад, система від Pioneer, яка встановлена на джі ел ікс, вона здатна відображати певні функції бортового комп'ютера на своєму екрані. В обох мультимедійних центрах, і Clarion, і Pioneer, є можливість підключення смартфонів до цих мультимедійних центрів. І якщо ми кажемо про Clarion в базовій комплектації, то це дротове підключення як Android, так і Apple. Якщо ж ми кажемо вже про дев'ятидюймовий Pioneer, то яблучко там можна підключити вже навіть бездротовим способом. Що стосується сидінь, здається, що формовка сидінь залишилась така сама, як і у попереднього S X чотири. Але от що стосується матеріалів, то в цьому сенсі вони стали набагато більш сучасніші. Наприклад, комплектація джі ел ікс, вона оснащена сидіннями з зовнішньої сторони зі шкіряного оздоблення, а внутрішня частина це дуже схожа на, по формовці на рогожку, яка з функціональної точки зору дуже зносостійка і дуже-дуже гарна, якщо ми кажемо з вами про подорожі на дуже далекій відстані.